А чи багато людей довіряють Тіктоку? Багато взагалі з Тіктоку до вас приїжджають?
Достатньо. І приємно, і кажуть: о, ми бачили вас в Тіктоку, бачили, як ви працюєте, дуже гарні відео. І кажемо, дякую вам за добрі слова. І якщо будемо вам щось ремонтувати по вашому насосі, якщо ви не проти, ми теж показуємо відео. Не тільки вам, а ще й побачили. І багато кажуть, будь ласка, ми не проти. І так, що у нас таких коротеньких відео багато. Всі, звичайно, моменти, робочі нюанси ми не можемо показати. А так, в загальному, і деякі є такі моменти, і насоси, як відмиваємо, тому що просимо людей, щоб привоз передавали чистий. Це економить час, на першу чергу. Відповідно, менше використовуємо хімії, тому що, скажімо, ми миємо зараз, як ви бачили, по простому умивальнику, металічному хімії, тому що мойка наша, вона при таких насосах дуже-дуже швидко, вона в нас просто загрязнилась. Зараз у нас поки що стоїть запакована. А так, забирає час. Ми поважаємо вас, поважайте нас, відправляйте по мірі можливості чисті деталі. Це, відповідно, ми вже бачимо, що ви нас і поважаєте. А по Тіктоку це приємно, дуже багато. Різні машини йдуть, різні паливні апаратури, різні форсуночки, деякі моменти. І виходимо напряму на відеозв'язок, показуємо роботу, хто хоче побачити, що є, що дякують, і приємно, і цікаво таке, що є. І цікаво також воно і для нас, тому що все ж таки, як не як і спілкування.